У літньому таборі міні бос улюблена зміна школа виживання. Це система тренувань, сили, витримки волі у дітей. На цій зміні спорту приділяється багато уваги, в тому числі східним Сміна і східним єдиноборствам. Зміна дуже цікава і насичена. Ми помимо теорії про те, як виживати в різних містах, ще й даємо практику, то тобто, постійні тренування фізичні, пробіжки, розмінки, підтягування. А так і бойове мистецтво. сьогодні учасники табору проходять майстер-клас з бойового мистецтва. Тут діти очень одаренне Діти отримують развиття не тільки мозга, але і фізичне развиття. Те олімпійський вид спорту, який прийшов на спортивні майданчики з Кореї. Тхе означає удар ногою, квон означає кулак, до означає шлях або мистецтво. Те Квандо, техніки бою, має ще й філософію, окрім практичної ще й ідеологічну цінність. Сергій Нестеров вже 23 роки займається цим видом боротьби. Сьогодні він тренер у літньому таборі. Міні -босс. 80% ударів наносяться ногами, орієнтіровична корпус і голова. 20% процента руками. Так як ми представляємо олімпійську версію, в олімпійській версії запрещено нанесение руками в лицо і голову. Разрешено руками только корпус. Тренери пояснюють, що не просто прийоми самозахисту. Це спосіб життя, якого дотримуються спортсмени. Як только ребенок понимает, що є сила, є духовність, у него повышаются пріоритети в житті, і самое главное, повышается уровень понимания жизненных позиций и ценностей в спорте так же, як і в бізнесі э, возрастных ограничений нет. Чоловік може добитися всього, якщо у нього поставлена цель і задача. В основі філософського аспекту та Квандо лежить кодекс духовного саморозвитку. Вчитель навчає мислити, а потім діяти. Абсолютними цінностями є виховання чесності, терпіння, самоконтролю, свідомості. Все це є важливим у формуванні та становленні лідера. Ми спочатку думаємо, потім робимо з допомогою мозгових імплюсів. Ми передаємо свої пожелання тілу руки, ноги починається мозгу. Поэтому виграє чоловік не руками, не ногами, виграє від головою. Міжнародна асоціація Текмандова ТФ в Одесі працює вже не перший рік. Сьогодні це успішна школа, яка виховує чемпіонів, підтримує їх психічне та фізичне здоров'я за допомогою функціональної медицини та сучасних методів діагностики. У нас є полігон названі 333 при поддержці євростратегії тої соокупності з допомогою… научных достижений, психологии, мы как бы продвигаем и этот полигон, и, соответственно, спорт, в частности, Тейквондо ТФ. Кроме тренировки, мы туда добавляем еще психосоматическую поддержку по методике Паркис. Мы диагностируем на диагностике Паркис детей по психосоматическому состоянию и не только детей. Чемпионка Украины, мастер спорта, участница международных змагань Полина, занимается так уже 13 лет. Каже, вести бой це замало. Головне прийти до розуміння філософії бою. А на це потрібен час. У нас е, восточне єдине борство. У нас не тільки фізично, але і духовно треба розвиватися. Много років треба, щоб це все зрозуміти. Много надо там пройти сорінування, щоб треніровки, щоб какта та почувствовати. Після повторення вправ та відпрацювання ударів. Учасники літнього табору мінібос відчувають прилив сил та енергії. Я дуже люблю. Спортом займатися у мене успіх очень великий в Ну, Я думаю, що якби потрібно. і для самозахисту, і не только щоб побеждать в сорівнуваннях. Например, перші елементи бою вивчені, але для поглиблення та відчуття філософії та Квандо тренувань потрібно більше. Тому це не останній майстер-клас у літньому таборі міні бос.